Після деякої перерви поновилися змагання, які проводить організація «Більярд Черкаси». Днями відбулися відразу два турніри з російського та американського більярду. Переможцем обох змагань став Віталій Грицай із Золотоноші.
Змагання з більярду зібрали досить чисельний склад учасників. За нагороди вели боротьбу 45 більярдистів. Зокрема, в турнірі з російського більярду взяв участь чемпіон України, майстер спорту Єгор Жуковський із Борисполя. Щоправда, він вибув із боротьби ще на стадії 1/16 фіналу, поступивши з рахунком 2-3 Романові Цинді. У свою чергу Роман теж припинив боротьбу. Це сталося в 1/8 фіналу. А перемогу тут здобув неодноразовий тріумфатор подібних змагань Віталій Грицай із Золотоноші. У фіналі він переграв Віталія Забродського з Черкас. Третє місце посів уманчанин Богдан Шмерко. Крім того, Віталій Грицай став найкращим і в турнірі з американського більярду. У вирішальному поєдинку він виявився сильнішим за свого земляка Владислава Шалімова. Третю сходинку посів представник обласного центру Артем Білов.
Количество участников, которые принимали участие в наших турнирах, уже свыше 150 человек в целом. Интерес к бильярду поднимается, и мы смело можем утверждать, что в дальнейшем турнире новых людей приходит все больше, а старые остаются с нами. Поэтому интерес к этой игре возрастает в нашем регионе с каждым турниром все больше.
Наступний турнір з російського більярду в категорії «Вільна піраміда» відбудеться 28 вересня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.